Всім привіт! Давайте потурніримо 2-й день. Так, в мене там мало часу лишається. Оборона моя каже А тепер зараз головне сьогодні зробити якось атаки гарно, тому що щось <laughs> я сумніваюся. Ох, тут у нас Хуфу на альфа, Гатор на альфа і Моракс. Квінель. Ну це <laughs> мощна оборона. Що це будемо брати? Кого будемо брати? Які от саме найкраще, можливо, сюди взяти Локі, червоних лишити. Взяти Локі. І може ту саму Мілену. Так, давай сюди. Пан Локі, ви тут і отак. Ну, ніби Квінель нам в колір. Зараз побачимо. Ніби противник хоч і сильний, але оборона то адекватна, але щось поле, каже, мені буде куча зеленого. Ну, так як от підказує, так і є в мене думки зробити. Може, там ще щось приїде в центрі. Мені бажано би червоне, щоб квінель винести. Угу. Ну, тоді, мабуть, блін, мене Мілена під сповільненням. Це ще два ходи. Ну, що тут скажеш? Ну, як це? Ну, <laughs> погано, а ну. Фіоли, червоні. Ця вже б'є. Так, Мілени ще один хід. Я зараз тут поки порухаю це поле, то просто-напросто мені противники вже скажуть: все, пізно, <laughs> ми вже созріли. Так, ну, Людвіг ще досі, так, зловив квінель, це дуже добре. Тепер попробувати би, можливо, зарядити когось іще. Так, ну, це нібито не страшний пан, як його забула, фіолетовий цей. Але, ну, будемо, мабуть, копіювати Хуфу, попробуємо. І вгатимо ще Міленою на х2, так? Можливо, хтось та від'їде. Добре, у нас лишився Хуфу. Зараз попробуємо якось цих погризти. І будемо зараз таки Хуфу лупити. Бажано би.
Можна навіть отак зробити, а цього Мар'яною прибити. Добре, там все. Всіх добили, фух, ну щось. <laughs> Все сьогодні страшно. Турнірити, не знаю, як воно буде. Скільки в мене сьогодні буде розбивів. У, два кагана. На альфа розлімі. <laughs> Нічого собі. Ти контру ставиш? Так, і ще ми отримуємо ману за контру, так? І Азлар, горіння якого не знімається. А ти в нас шоташ в цьому костюмі, правильно? Цікава оборона, як на мене. Мабуть, авто виставлено, чи я не знаю як. Червоними, не червоними йти таке собі задоволення, але тут якби Мар'яну лишити, тому що контра буде, її треба знімати. Ну, попробуємо так же і поїхати. Ай-яй-яй-яй-яй. Четверо на альфа розлімі. Каган, звичайно, то щось. Жовтий кристал. Халепа. Що можна тут такого зробити? Ну, нехай так зірвемо поки що. Перший хід такий зробимо. <clears throat> Так, з приводу синіх. Можна попробувати було би зібрати Локі. А кого копіювати буде? Азлара? Ну, звичайно, багато ходів буде, не хотілося би то робити, ну, добре. А тоді будемо збирати Локі. Але в нас зараз буде вже контра. Це погано, в принципі, тому що цьому зараз прилетить панові Локі. Па-па-пам. Або попробувати погризти цього Кагана. Так. Погризти Кагана і туди червоними, але швидше за все, що я його можу і не добити. Ну, попробуємо.
Так, швидше за все, що я його не доб'ю. І зараз, можливо, буде таке, що я зробила шалену помилку, що я вдарила саме каганом. Так. Так. Попробуємо зараз обережно взяти червоні. Обережно. <clears throat> Обережно. Тепер вдаримо, звичайно, Мар'яні зараз буде боляче, але ми вдаримо так. Зняли. Так, тепер Шері погнали. Добре, але в нас зараз буде Азлар бити. Це погано, але, можливо, ми якось це витримаємо, тому що ще приїхали червоні. Це дуже добре. Так, добре, ті витримають. Ну що, погнали. Мар'яна, Шері. Так, і Мілена. Є, все. Фух. <laughs> Блін, то сьогодні я бачу кожен тапок у мене якийсь такий напряжений виходить. Чомусь нелегко. Так, о, оце противник. <laughs> Оце зараз буде. Ух, капець. Ураган на альфа, Людвіг на альфа. І оцей притрушений рицарь. Це буде зараз гаряче. Ну, тоді так і попробуємо. Звичайно, мене тут <laughs> всі напрягаються, це особливо ця передня трійка. Червоних одна трійка і все, і приїхали. Так, тут я бачу, мало того, що противник гарний, так, і поля в мене не буде, так? Це, звичайно, погано. Дуже погано. І червоні будуть хто зна коли в мене, так? Тому що ще можна одну трійку зібрати, але можна синіх 2 по 3, але мені ще би одну десь трієчку взяти. Так, ну тоді отак зробимо. Все, цей заряджений. Треба було так не робити, швидше за все, мені так думається. Зараз буде працювати у нас цей притрушений, як він називається, рицарь.
Ну, таунта, ну не знаю, камінчиками нема що, попробую Мар'яною. Мар'яною то знялося, але далі оцього притрушеного я не винесу. Цього 1100. Ну, тут мені думається, що зараз мені буде капець, тому що просто-напросто сам ураган зробить все так, як треба. А Людвіга я, в принципі, можу і не добити, так що будемо бити отак. Добре, хоча би задіспелила нам ця, це дуже добре. Але ураган зараз мені може геть легко пару штук когось і прихлопнути. Червоних нема, синіх одна трійка, це лише на Мілену. Це погано. Тут буде в мене розбивчик. Угу. Буде. Так, що можна далі зробити? Бо хоча б локи взяти, щоб кимось стукнути. Угу. І нема як. Людвіга теж одною трійкою я не заряджаю. Пу-пу-пум. Пахне смаленим. Ну, <laughs> рицар то зараз теж мене он поховає, хто зна скільки зріже мені броню, а там Огіма, а там Шері, і, в принципі, все. <laughs> В принципі, приїхали. Ух, як обідно, тому що зараз вже можна було б і Локі взяти, і Людвіга, а не візьму, тому що все. Обідно, звичайно. Можу я так сказати, цей тапок. Ну, хоч не в нуль. Це повинна... А, ні, ще й не по центру вдарила. Ну, зараз цей похоронить по-любому. Угу. Ех, обідно. Тут спочатку поле якось не пішло, ну і далі, звичайно, все не пішло. Ну що, маємо перший хрестик в цьому турнірі. О, от знову. <laughs> Сьогодні противнички будуть класні, я так розумію, правда? Кальо маємо, бегемота. Ну, погнали.
Так. Що тут можна зробити? Два по три червоних можна зробити, так. Ну, попробуємо. Так, у нас буде ураган, правильно? Тоді, мабуть, зробимо так. Те, що червоні приїхали, це, звичайно, дуже класно. Зараз тоді знімемо це смаження, заберемо Локі. Кого будемо собі? Таунта ставити? Тут у нас, мабуть, один хід лишився. Так, один хід. Один хід. Було б, звичайно, непогано би скопіювати бегемота. Ну, зараз, якщо зніметься таунт, знявся, тоді будемо копіювати бегемота. Робимо так. І будемо тоді, швидше за все, що пробувати виносити Людвіга. Так, і ще раз отак зробимо. Так, добре, непогано. Тепер можна червоник взяти. Одна трієчка буде. Ні, буде не одна трієчка, можна тоді отак зробити. Бегемота зарядили, то погано, звичайно. Але можна зараз взяти Мілену на х2. Так, що там у нас? Бегемот спав наш? Так, наш спав, значить знову бафаємося бегемотом і Міленою. Шліфуємо. Добре, все, добили. Ну, тут поле було. Так, погнали. Останній тапок. Так. О, що ти робиш? Паразити буде так. <clears throat> Жесть. Що я можу сказати? Так, у нас тут буде Араміс, буде притрушена Уіні і буде Каміла, яка кидає сповільнення. Це, звичайно, такий противничок, що ого-го. І тут, типу, не візьмеш жовті, тому що ця ще по жовтим призиває додатково паразитів. <clears throat> Не знаю. Ух, ну добре. Це жесть, звичайно, противничок. І поля нема.
Да, шансів у мене тут <laughs> багато. Треба було брати жовтих. Ну, хто ж знав, хто знав. Та просто ж в мене ще і жовтих немає нормальних. <clears throat> Так, синій кристал складається. Це дуже добре. Це вже буде бити. Буде бити. Так, синіх би взяти було б непогано, але в мене роз'їжджаються червоні. Тут заберу червоні. Ну, дуже погано, що автоматом не склалися ще би. Було б непогано. Так, у нас, в принципі, зараз і Каміла буде. Так, але я заберу тут таки цю червону трієчку. І зараз треба думати, по кому бити. Швидше за все, що, мабуть, ми будемо бити по Арамісові. Уїні теж якби би винести. Так, вона мінус 4, мінус 54 атаки, так? І мінус. Але мені дуже страшний тут Араміс. <laughs> Якщо чесно, дуже. Ну, добре, будемо бити по Арамісові. Можливо, ми його винесемо. Можливо. Попробуємо. Дуже погано, що ми Камілу не виносимо. І тоді візьмемо ми зараз, швидше за все, що так сині. Добре, ту винесли. Тихо, не заряджаємо, будь ласка. Тепер у нас буде х2, правильно? Х2. Мабуть, тоді. Але мене оце Уїні напрягає. Попробуємо тоді такого стукнути Шері. Цю на х2. Погнали. Добре, тут добили. Зараз якби тільки без зайвих комбо і взяти червоні. Добре, і беремо червоні і добиваємо цих. Ну, що можу сказати? Сьогодні турнір пройшов напряжно. <laughs> Мені вже страшно наступні дні, тому що, в принципі, турнір вийшов. Який сьогодні в мене тяжкий 4000 місце, топ-1. Ну, можу я сказати, що прям все супер, все класно, що лише тільки один хрестик. Ну, побачимо, як далі буде. Все, всім до камня, всім пока-пока.